Від постійної сирості усі квартири на першому поверсі цього будинку ось такою пліснявою. У цьому помешканні живе сім'я з двома маленькими дітьми. Мама Мар'яна реально боїться за здоров'я своєї малечі. Вона і всі жителі цього будинку неодноразово зверталися до комунальників. Проте підвал і далі топить нечистотами, а пліснява дісталася вже аж до п'ятого поверху. Остання надія людей – це допомога від народного контролю.
Тут обої приклеїли, обої повідлітали, довелося обрізати, воно так як є буквально. Тут так нема. Бачите, обої самі практично відлипаються. І запах від того дає, плюс запах від підвалу, як відкриється вікно. Двоє маленьких дітей, п'ять і шість років, вони тим всім дихають.
І хворіють.
Ще можете в кімнаті подивитися. Вікон поміняти не можемо, то ми так позаклеювали.
Зиму включають, тут от дві години мають.
Пані Надія розповідає, підвал вже десятиліттями затоплює. Жінка каже, труби тут прориває часто.
Ті от труби всі прорвані, там нема нічого, ніякого не цей. Позамотували і все. На місяць два рази, навіть може, навіть три рази, і нам по цьому, по вентиляціях до хати все чути, вся та нечисть, все то чути до хати нам. Аж ніяк не придатний. Ви самі бачите, ми все в хаті, яку картоплю, яку моркву, яке що, ми всі продукти, всі овочі в хаті тримаємо.
Абсолютно повні стовідсоткові незручності. Це запах, це грибки, це взагалі нема чим дихати.
Першому поверсі вже більше двадцяти років тут. У мене теж отако цвілі вже знизу від підвалу. І сморід, тобто він через каналізацію і через унітаз, воно ще всюди передає.
Це підвал постійно затоплює, бо труби тут давно вже треба ремонтувати, зізнаються комунальники.
Бачите, що вони роблять з ними?
Місцевий водоканал та ЖЕК довго сперечалися, хто ж це має робити. Та після того, як у справу втрутився народний контроль, у приватному підприємстві «Коменерго» пообіцяли таки взятися до роботи.
Необхідно балансоутримувачу будинку, в даному випадку ЖЕКу, товариству «Коменерго», зробити герметизацію виводу каналізаційних труб з підвального приміщення, через які можуть потрапляти дощові та каналізаційні стоки, а також закрити ревізію в підвальному приміщенні.
І там, що можливо, ну, ми, якщо там десь підлатати якісь ті трубопроводи, які протікають, ну і там підремонтуємо ці труби, що є в підвалі. А так більш,
А до якого числа підремонтуєте?
ну, я думаю, що до кінця травня.
Ми перевіримо, чи не буде цей підвал затоплювати. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.